Привіт! Мені здається, що в багаточисленних розмовах про критичне мислення, в лавинах різноманітного контенту з цієї теми ми, зрештою, звернули кудись не туди. Створюється враження, що це якийсь недосяжний ідеал, який підкорився лише обраним, що це щось настільки ж складне і неймовірне, наскільки важливе. І найтривожніше те, що тут спостерігається тенденція до розколу на кращих представників виду Homo sapiens, які мислять критично, і неосвічені маси, які, якщо і мислять, то точно не критично. Заклик до критичного мислення все частіше стає усього лише образою, перефразом думки «ти недостатньо розумний, щоб думати так, як я». Це дуже схоже до ситуації, яка склалася з ефектом Данніґа-Крюґера, який теж полюбляють використати в спробах інтелектуально принизити опонента. Хоча самі автори оригінального дослідження, Даннінг та Крюгер, завжди зауважували, що цей ефект передусім про нас самих, а не про інших. До речі, я детально розібрав ефект Данніґа-Крюґера та його критику в окремому відео. Дуже люблю той випуск і раджу тобі його подивитися або навіть передивитися після цього випуску. Так от, я хочу, щоб усі ми трохи заспокоїлися, перестали панікувати та тривожитися через суспільство, яке не мислить критично, і зосередилися на собі. Адже правда в тому, що усі ми мислимо критично. Іноді. І наше завдання зробити так, щоб цей підхід ми використовували частіше. Не завжди, а просто частіше. Адже абсолютно все пропускати через горнило критичного мислення не вийде, та й не варто, у нас просто не вистачить на це енергії. Але в житті кожного із нас є безліч рішень, які ми приймаємо так чи інакше за допомогою окремих принципів критичного мислення. Знайти найкоротший шлях до роботи, розрахувати швидкість пиття чаю так, щоб вистачило на все печиво, запам'ятати ціну на щось до умовної чорної п'ятниці, щоб потім не вестись на псевдознижки. Усі ці та багато інших, на перший погляд, дрібниць демонструють те, що критичний підхід не є ексклюзивом для обраних. Він нехай і на різних рівнях, але доступний, напевно, геть усім. Звісно, я чудово усвідомлюю, що для вирішення, дійсно складних питань необхідно куди більш глибоке занурення у розрахунки, теорію ігор, статистику і так далі. Але це не має нас лякати і заважати використовувати елементи критичного мислення на більш простих рівнях. Одразу зауважу, що я не закликаю до профанації, до імітації критичного мислення. Зовсім ні. Розвиватися і поглиблювати свої знання та навички потрібно. Я просто не хочу, щоб ми на старті все занадто ускладнювали і просто опускали руки. Тому сьогодні я хочу поговорити з тобою про критичне мислення. І не просто поговорити і забути, а трохи розібратися, зробити важливі акценти і, можливо, навіть трішечки змінити твоє життя.
Чому я взагалі зараз вирішив підняти цю тему? Тому що я помилявся. Донедавна я вважав, що пропагувати критичне мислення варто передусім імпліцитно. Тобто не говорити напряму про критичне мислення, науковий метод, раціональний підхід і так далі, а показувати їхні переваги інтегровано у контент. Ну, типу, не говорити про те, що науковий метод, класна штука і так далі, а показати, як за допомогою науки вирішуються конкретні складні питання, як саме наука покращує життя і так далі. Точніше, я не вважав, що це найкращий спосіб, я просто обрав його для себе. Так, не всі мої відео побудовані в такий спосіб, я не завжди показую оцей важливий елемент, а саме шлях отримання наукової інформації. Просто це не завжди форматно підходить. Іноді я хочу зробити більш лаконічне, але практичне і корисне відео, але зараз не про те. Я хочу сказати, що думав, що окремі випуски про критичне мислення не потрібні, бо його важливість і окремі принципи ніби і так випливають із більшості, хоч і не всіх моїх відео. Але я намагаюся вчитися та оновлювати свої знання в темі наукової комунікації або ж популяризації. І от я дізнався про дослідження ефективності різних підходів до навчання та викладання критичного мислення. Оцінювалися такі підходи. Загальний, коли викладання навичок критичного мислення відбувається окремо від інших предметів. Інфузійний – це коли предмети викладають глибоко, вдумливо і в процесі активно пояснюють принципи критичного мислення і явно закликають ними користуватися. Імерсивний – це схожий спосіб поглибленого викладання, яке змушує думати і занурюватися у матеріал, але окремо про критичне мислення не говорять. Це, напевно, найближче до того, що я намагався практикувати в деяких відео на каналі. Також в статті розглядалися варіанти комбінованих підходів. Звісно, є низка обмежень в інтерпретаціях результатів, але це мета-аналіз результатів 117 навчальних втручань, в яких загалом було задіяно більше 20 тисяч учнів та студентів. Тому з певною обережністю, але можемо враховувати результати порівняння. Напевно, дещо очікувано, найефективнішим виявився комбінований підхід, коли всередині навчального курсу з певної дисципліни є окремий модуль, присвячений навчанню критичному мисленню. Помірну ефективність продемонстрували загальний підхід, коли критичне мислення викладається окремим предметом, та інфузійний підхід, коли критичне мислення активно інтегрується безпосередньо в навчальний матеріал.
А от імерсивний підхід, де немає оцього явного проговорення теми критичного мислення, виявився найменш ефективним. І я розповідаю це тобі зараз не лише щоб пояснити, чому я знімаю це відео та зніматиму інші випуски, присвячені критичному мисленню, а щоб наступного разу, коли, наприклад, виникне суспільна дискусія про викладання основ критичного мислення в школах або введення такого предмету у вищих навчальних закладах, у тебе була певна основа, на якій ти міг би вибудувати свою позицію щодо цього. Як мінімум, ти тепер знаєш про різні підходи і можеш у випадку потреби обирати. Бо усі ми любимо вимагати змін від влади, але ці зміни ще треба вміти формалізувати, конкретизувати, коротко кажучи, треба знати, що саме ти вимагаєш. Але мій основний висновок зі згаданого раніше мета-аналізу полягає в тому, що я періодично на каналі робитиму відео конкретно про критичне мислення. Але елементи інфузійного та імерсивного підходу, звісно, теж залишаться. То що ж конкретного з теми я хотів сказати сьогодні? Традиційно така компетенція, як критичне мислення, складається з трьох компонентів. По-перше, це знання. По-друге, це навички. По-третє, це риси особистості або ж світоглядні моделі. І зараз я хочу поділитися з тобою одним конкретним прикладом для кожного із цих компонентів. Але спочатку нагадування. Можливо, ти вже і не пам'ятаєш про свої новорічні обіцянки, там, де про більше читання, тренажерний зал, здоровий раціон і так далі. Новий рік, нові звички, нове життя. Це логічні і правильні бажання, але іноді, щоб почати цю трансформацію, потрібна допомога. Потрібно впорядкувати свої переживання, прибрати психологічний дискомфорт і просто підвищити якість життя. І в цьому всьому може допомогти кваліфікований психотерапевт. А знайти свого ти зможеш на українській платформі перевірених психотерапевтів «Rozmova». Можна одразу вказати свої запити, бажаний підхід та діапазон цін, щоб точно підібрати підходящого фахівця. Іноді зміни на краще починаються з розмови, тож не позбавляй себе цієї можливості. Ну і звісно, за моїм промокодом RATIONALIST20 ти отримаєш знижку 20% на першу сесію. Посилання та промокод в описі. І дякую платформі «Rozmova» за підтримку цього відео. Продовжуємо. Серед світоглядних моделей або ж рис особистості є одна, яку я сьогодні виділю як найважливішу. Одразу скажу, що це, звісно, перебільшення, бо воно все працює лише в комплексі, але вважатимемо це таким сторітелінговим ходом.
І без цього дійсно нічого не вийде, бо ця риса – настанова на критичне мислення. Так, перший крок – це нагадувати собі, що перед тим, як прийняти рішення, сформувати ставлення до чогось, зробити якусь дію, тобі треба проаналізувати ситуацію, знайти додаткову інформацію, розглянути інші приклади, зважити різні варіанти і так далі. Я бачу і чую, що це звучить банально, але це реально проблема. І я зараз знову ж таки не про те, що люди не мислять критично, а я тут вирішив нагадати, що треба. Я не про це. Як я вже казав, всі ми іноді мислимо критично. І дослідники помітили ось яку цікаву і важливу особливість. Існує тенденція прив'язувати критичне мислення лише до певного типу завдань. І ось у тебе вже, напевно, є готові приклади, які демонструють цю тенденцію. Ти маєш знати людину, яка може прийняти неймовірно виважене рішення в одній сфері, але коли мова йде про щось інше, то будь-яка ретельність її мислення кудись зникає. І якщо в цей момент ти дійсно пригадуєш таку людину, то знову ж таки хочу нагадати тобі про інтелектуальну скромність та запевнити, що це стосується і тебе, і мене, і всіх інших глядачів цього відео, бо це стосується більшості, якщо б не всіх людей загалом. Адже процес та спосіб мислення тісно пов'язаний з тим, про що ми мислимо. І виходить так, що на уроці математики під час розрахунків з відсотками учні розуміють, що в цій конкретній ситуації не може бути більше 100%, а умовно на уроці історії навіть не думають про цей аспект. Або уяви, що комусь поставили задачу перевірити, чи гральні кубики, бува, не шахрайські або що. Кожному зрозуміло, що, наприклад, двох підкидань недостатньо, для аналізу треба більше. Але та ж сама людина дуже ймовірно зробить висновок, що його новий колега дружелюбний, якщо той двічі проявить себе дружелюбним. У випадку з кубиками очевидним є те, що двох спостережень недостатньо, а от у випадку людських стосунків чомусь ні. Хоча і там, і там насправді бракує інформації для прийняття виваженого рішення. Я відчуваю, що ти десь всередині не погоджуєшся з цим порівнянням. Тобі здається, що про людину таки можна зробити висновки з двох контактів. Але подумай ось про що. Якби у тебе була ціль сформувати про себе приємне перше враження, чи вийшло б у тебе всього двічі зіграти роль дружелюбної людини? Існує навіть таке когнітивне упередження – ілюзія асиметричної прозорливості. Це коли нам здається, що ми краще розуміємо інших людей та, наприклад, їхні мотиви, ніж інші люди розуміють нас та наші мотиви. Але сьогодні не про когнітивні помилки. Ось тобі ще один приклад про те, наскільки важливим є нагадування про критичний підхід. Є низка класичних експериментів від науковців Гіка та Голоїка, де перевіряли аналогічне мислення. Учасники мали розв'язати ось яку уявну проблему. Є ракова пухлина всередині тіла, і є промені, які на достатній потужності здатні знищити пухлину.
Але також вони знищуватимуть тканини на шляху до пухлини. Як обійти ці обмеження? Якщо це питання отак просто ставили учасникам, то дуже невеликий відсоток учасників змогли дати правильну відповідь – тільки 10%. Але експериментатори також додали до завдання історію. Мовляв, є фортеця, де сидить диктатор. Фортеця знаходиться всередині країни та оточена меншими поселеннями. І є повстанське військо, яким керує генерал. Він знає, що його військо зможе взяти фортецю. Він збирає всіх своїх солдатів і готується до атаки. Але дізнається, що шляхи, які ведуть до фортеці, частково заміновані, так, щоб там могли пройти лише невеликі групи солдатів, які диктатор періодично відправляє для контролю територій. А от якщо цими шляхами рухатиметься велика армія, то вони неминуче постраждають від мін. Але генералу потрібна вся армія, щоб взяти фортецю. Тож він наказав війську розділитися на окремі групи, які отримали наказ рухатися різними шляхами і зібратися вже біля фортеці. І от якщо цю історію розказували до або після запитання про випромінювання та пухлину, то кількість правильних відповідей зростала. Адже деякі учасники зрозуміли аналогію. Генерал розділив військо і зібрав його біля фортеці диктатора. Фортеця – це пухлина, військо – це випромінювання. Отже, щоб зруйнувати пухлину, не спаливши тканини на шляху, треба взяти не один потужний промінь, а декілька менш потужних, які самі по собі не шкодять тканинам, але, зійшовшись в точці пухлини, зможуть її знищити. Але ось що цікаво. Якщо учасники дізналися цю історію про військо перед запитанням про пухлину, то відсоток тих, хто знайшов рішення, склав 41%. Якщо спочатку озвучували запитання про рак, а потім розказували історію, то рішення на цьому етапі знаходили 35%, і в цій же групі були ті 10%, які знайшли рішення без допомоги військової аналогії. Тобто загалом, навіть почувши аналогію, відповідь знаходили менше половини учасників. Чому? Бо інші не бачили підказки в історії про фортеці, не могли використати її як підказку, а саме не помічали, що це підказка. Адже коли автори експерименту напряму сказали, що військова історія є підказкою, то ще третина людей дуже швидко зрозуміла правильну відповідь. Чверть людей навіть так не змогли вирішити задачу, але передусім нам тут важливо те, що більшість з тих, хто таки знайшов відповідь, були налаштовані знайти підказку в додатковій історії, або самостійно це зробили, або за допомогою експериментаторів. Тому це показує важливість свідомого прагнення до критичного мислення. Тобто ми говоримо про таку рису особистості, як настанова на критичне мислення. І я вам обіцяв також приклади з категорій навичок та знань. Зараз про це розкажу, але не можу не поділитися моїм спостереженням, яке виникло під час підготовки цього відео.
Ця серія експериментів з аналогічним мисленням – це реально класика. На них посилаються у величезній кількості наукових статей, на уроках з критичного мислення та інших матеріалах з теми. Але, ймовірно, на якомусь етапі автори цих матеріалів почали брати інформацію не зі статей, які були опубліковані на основі цих експериментів, а з якихось їхніх переказів. А це те, чого не можна робити ані популяризаторам науки, ані тим паче науковцям. Історія про аналогічне мислення, яке вмикається лише після підказки, яскрава та гарно демонструє важливість всього того, що ми вже озвучили. І ось так вийшло, що ця історія від одного джерела до іншого ставала все більш пласкою, однозначною та, зрештою, просто викривленою. Доволі поширеною стала версія про те, що 75% учасників змогли використати аналогію лише після підказки. Хоча ми вже знаємо, що 75% – це частка тих, хто загалом вирішив проблему, включно з тими, хто зробив це до підказки. Ці 75% зустрічаються навіть у навчальних матеріалах, як от в цьому уроці, який опублікувала викладачка когнітивної психології. Але ще більше мене вкурвлює, коли результати наукових досліджень просто перетворюються в цікаву історію. Не просто пропускаючи певні деталі, а змінюючи її до невпізнаваності. Так в одній науковій статті когнітивний психолог, знаний дослідник та популяризатор критичного мислення, апологет його інтеграції в освітні процеси на базі доказів, автор багатьох чудових матеріалів про освіту загалом Деніел Вілінгем про експеримент з аналогіями пише так. Нібито учасникам озвучили задачу про пухлину, звісно, мало хто зміг відповісти. Іншій групі спочатку зачитали військову історію і далі цитую. Військова історія описувала рішення, але незважаючи на те, що вони читали її за кілька хвилин до того, як спробували вирішити медичну задачу, учасники не побачили аналогії. Лише згадка про те, що ця історія може допомогти вирішити проблему, підвищила відсоток правильних відповідей майже до 100%. Бачите, наскільки більш гарно і чітко звучить цей опис експерименту. Я вам зачитував купу відсотків і говорив про якісь тенденції, а тут пан сказав, що без підказки ніхто не побачив аналогії, хоча насправді побачила третина учасників. А потім говорить, що підказка підвищила кількість правильних відповідей майже до 100%, хоча насправді в групі, про яку він говорить, правильну відповідь загалом дали 76% учасників. І це все він робить в статті, яка називається «Як навчати критичному мисленню».
Ну, я розумію такий рівень спрощення від тікток-блогера, який вирішив, що він популяризатор науки. Але навіщо авторитетному фахівцю явно спотворювати результати експерименту, якщо можна було б або дати відсотки, або говорити, що на певному етапі відповідь знайшла третина, чверть учасників не знайшла і так далі. Експеримент все одно підтверджує твою думку, то навіщо брехати? Але от що я тобі скажу. Він не стільки збрехав, скільки знехтував надважливим правилом науки та і наукпопу теж – робота з першоджерелами. І це саме та навичка, яку я хочу сьогодні виділити. Адже інформацію про експерименти з аналоговим мисленням я побачив в статті Вілінгема і просто за старою звичкою пішов знайти і почитати оригінал, і виявив, м'яко кажучи, суттєві відмінності. А міг би просто повторити для тебе у ще більш спрощеній і викривленій формі. Зараз продовжимо, але спочатку дуже прошу тебе підтримати мій збір на 20 FPV-дронів та комплектуючі до них для роти ударних безпілотних комплексів 110-ї бригади ТРО. Там служить мій давній друг, автор каналу «Цікава наука» Віталій Шевчук, і я б дуже хотів якомога швидше закрити їхній запит. Треба 380 тисяч гривень, і ця сума гарантовано конвертується у палаючу техніку окупантів та зменшення кількості росіян. А це дуже і дуже вигідне капіталовкладення. Посилання на банку є в описі, надзвичайно розраховую на твій донат. Просто зараз, будь ласка, задонать. Продовжуємо. Отож, скажімо, у тебе вже є настанова на критичне сприйняття певного матеріалу, наприклад, статті в ЗМІ. І ти прекрасно розумієш, що тобі треба перевірити перше джерело. Це добре, якщо ЗМІ дають пряме посилання чи чітку згадку першоджерела. Бо якщо ні, то ці джерела ще доведеться шукати окремо, а це теж ще те завдання. Обожнюю, коли посилання виглядає як «автор в одній своїй книзі писав. Дякую, дуже допомогло». Або таки пишуть назву книги, але не вказують сторінки, які підтверджують саме ту тезу, де є це посилання. І таких прикладів насправді купа. А якщо йдеться про специфічні першоджерела, тоді навичка роботи з ними стає ще важливішою, бо шукати наукову статтю та інформацію всередині нею дуже сильно відрізняється від пошуку якогось державного реєстру та пошуку в ньому. Тож, якщо ви хочете розвиватися в певній сфері та мати можливість критично сприймати інформацію у цій сфері, то маєте навчитися працювати з відповідними першоджерелами. На щастя, знайти інформацію про це не так складно, якщо ти точно знаєш, з чим працюватимеш.
Хочеш розібратися з науковими статтями, читаєш про типи та дизайн досліджень, метааналізи, медичну статистику і все таке. Хочеш розібратися з деклараціями, реєстрами, проєктами законів, шукаєш матеріали конкретно про те, як аналізувати конкретно це. Я розумію, що звучить якось дуже загально, але тут я просто акцентую на тому, що треба вчитися працювати з першоджерелами, бо тут одного лише бажання перевірити їх майже завжди не вистачить. Ну і мені лишається навести якийсь приклад знання, яке необхідне для критичного мислення. Загалом без знання фактів, без розуміння концепцій в конкретній сфері майже неможливо мислити критично в цій сфері. Так, ти можеш поставити щось під сумнів з огляду на якісь загальні знання, але це не зовсім критичне мислення. Так вже виходить, що якщо ти хочеш критично мислити в темі медицини, історії, астрофізики, то тобі треба добре розбиратися в медицині, історії та астрофізиці. Але існують і більш універсальні знання, які потрібні для критичного мислення в будь-якій сфері. Це, зокрема, логіка, як формальна, так і неформальна, і, можливо, детальніше про це поговоримо якось іншим разом. А сьогодні хочу виділити одну штуку, дуже важливу для формулювання думок та дискусій. В нормальній структурі умовиводу у нас будуть засновки та висновки. Один засновок – всі птахи – тварини. Другий засновок – дятел – птах. Висновок – дятел – тварина. Але, звісно, в реальному житті ніхто так не говорить. В реальному житті ми, наприклад, би сказали, що раз птахи – це тварини, то дятел теж тварина. Чому? Бо ми і так розуміємо, що дятел – птах, нам не обов'язково це проговорювати окремо. Ми пропустили один засновок, скоротивши умовивід. І такий умовивід, де пропущений один із засновків або висновків, називається ентимемою. І у багатьох випадках це просто зручніше. Але також скорочений умовивід може використовуватися для маніпуляцій. Наприклад, такий умовивід. Він багато читає, а отже він розумний. Звучить так, ніби одне випливає з іншого, але насправді тут пропущений один із засновків. Всі, хто багато читає, розумні. Що з точки зору реального життя, звісно, не так. Можна читати багато низькопробної літератури або псевдонаукових книжок, що аж ніяк не робить людину розумнішою. За допомогою цих прихованих засновків можна продукувати і образливі тези. Він спортсмен, а отже він тупий. Знову ж таки, засновок «всі спортсмени тупі» пропущений, а він не відповідає дійсності. Це стереотип, а стереотипи теж переважно базуються на ентимемах. Він єврей, а отже жадібний, вона жінка, а отже погано кермує, і ще купа дискримінаційних, образливих та просто неправдивих тез.
І для їхнього оскарження або спростування бажано усвідомлювати, що це саме ентимема, та робити явним пропущений засновок. Дуже часто дискусії не відбуваються конструктивно, тому що обидві сторони не виокремлюють пропущений засновок чи висновок і, відповідно, сперечаються не про те, що є дійсно важливим. Тому спробуй якось розкласти певні умовиводи на засновки та висновки і пошукай серед них пропущені. З часом можна навчитися помічати їх доволі швидко, і це дуже допомагає відслідковувати маніпуляції та переводити дискусії в конструктивне русло. Якщо ти почув щось цікаве або корисне для себе, то можеш віддячити мені підтримкою на Buy Me a Coffee. А я, в свою чергу, продовжуватиму періодично робити так, щоб усі ми не забували думати критично. Посилання на Buy Me a Coffee та інші способи підтримки є в описі. Канал вже підтримують прекрасні свідомі люди, і я вдячний кожному, хто знаходить мотивацію та можливість долучитися до фінансової допомоги проєкту. Я дуже і дуже ціную це. Дякую за перегляд. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.